Зараз буду обробляти магнікуром, плюс антикліщ. І зараз витягну оцю, дивіться вже яка шапка тут. Зараз відкриємо, подивимося, що тут робиться. Вже трошки аж передержу сьогодні. Це я ставив дванадцятого числа, дванадцятого липня, сьогодні вже сьоме серпня, і вона вже тут передержана. Щас достанемо. Що це за сорт? Це Мальга. Зараз достану. Дивіться, бачите, яка вже шапка піднялась. Дивіться, яка красота. Так, це у нас що? Це у нас Альба. Альба. Це у нас Амі теж гарна така. Я ж кажу, вже аж передержав її. Так. Зараз заодно її теж оброблю магнікуром. Щас її перенесу вон на це місце. Вже другий ряд пакую під оці фогери. Тому так. Працюємо, працюємо. Так. Що це у нас далі йде? Дивіться, бачите, яка як піднялась. Видно хорошо. Так, тут у нас у нас Азія двадцять п'ять. Тоже, в принципі, вже можна її доставати. Якраз рівно їй десять днів, трошки більше. Достану. Хай вже закаляється під фогерами. Зараз все оброблю гарненько. Так, а ось сюди. Сюди на самі перші е- оброблю, що в мене там є фітодоктор, вроді, якщо не помиляюсь, біологічний інсектицид. Бо ось щось їсть. Щось їсть тут. Ну, я бачив якусь таку зелену комаху. Стрикоза чи що то таке, не знаю. Ну, коротше, зараз я оброблю, тому що це не хорошо. І все. І далі, далі, далі. А, ось коробочки на відправку. Вже посилочки завтра будуть їхати до своїх клієнтів. Ось.
Саджанці тут. Розетки нарізав. Завтра буде пікіровочка вон в касети. Тому так, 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 що ще хотів сказати. Та, в принципі, поки все. А, да. Мальги ще є, можу хоч і завтра, післязавтра відправляти. Вистачає, бо там ще поставив, то вистачає мальгу, в принципі. Е, вже можу відправити інші сорти. Ну, будемо бачити, щось є, щось потрібно буде чекати. Але якщо комусь потрібно, то потрібно буде чекати десь до кінця серпня приблизно, плюс-мінус. Я ж кажу, залежить від того, який сорт хочете. Можливо, і раніше. Будемо бачити, як, як воно буде йти. Так, добре, зараз я буду ставити цю розсадку на своє основне місце і обробляти. Всім гарних врожаїв!